Новий противірусний препарат блокує шість смертельних вірусів у мишей, але попереду його чекає довгий шлях. Противірусна революція на горизонті, чи може цукор стати ключем до перемоги над майбутніми пандеміями? В останні роки світ пережив шок від пандемії ковід дев'ятнадцять, і усвідомлення крихкості глобальної системи охорони здоров'я стало болючою реальністю. На тлі цієї невизначеності наукове співтовариство не стоїть на місці, і останні дослідження вселяють надію на створення універсальних противірусних препаратів. Нещодавнє відкриття, представлене в журналі Science Advances, пропонує захоплюючу перспективу використання молекул цукру, присутніх на поверхні вірусів, як мішені для створення широкого спектру дії ліків. Ідея, на перший погляд, може здатися простою, але її реалізація вимагає подолання величезних наукових і технологічних викликів. Проте, потенційні вигоди настільки значні, що інвестиції в цю область представляються не просто бажаними, а критично необхідними. Я, як людина, що безпосередньо зіткнулася з наслідками пандемії, можу з упевненістю сказати, що потреба в універсальних противірусних засобах відчувається гостріше, ніж будь-коли. Цукор на службі науки – новий підхід до боротьби з вірусами. Традиційно розробка противірусних препаратів зосереджена на специфічних механізмах розмноження конкретних вірусів. Це призводить до появи ліків, ефективних проти одного або декількох близькоспоріднених вірусів, але марних проти нових, непередбачуваних загроз. Універсальні противірусні препарати – це святий грааль сучасної медицини, і останні дослідження пропонують багатообіцяючий шлях до його досягнення. Адам Брауншвейг та його колеги з міського університету Нью-Йорка зосередилися на енгліканах, молекулах цукру, що покривають поверхню вірусів. Ці глікани відіграють ключову роль у процесі приєднання вірусу до клітини хазяїна та проникнення в неї. Запобігання цій взаємодії, як показали дослідження, може ефективно блокувати зараження. Цей підхід радикально відрізняється від традиційних методів. Замість того, щоб орієнтуватися на специфічні ферменти або білки вірусу, вчені прагнуть порушити фундаментальний процес, необхідний для його розмноження, взаємодію з клітиною хазяїном. Це схоже на те, як якщо б ви спробували зупинити машину, не пошкоджуючи її двигуна, а просто перекривши доступ до палива. Чому це важливо? Універсальність та швидкість реакції. Головна перевага цього підходу – потенційна універсальність. Враховуючи, що енглікани присутні на поверхні багатьох різних вірусів, блокування їх взаємодії з клітиною хазяїном може виявитися ефективним проти широкого спектру інфекцій.
Дослідження показали, що розроблені молекули успішно блокували зараження клітин шістьма вірусами з трьох неспоріднених сімей, включаючи еболу, Ніпа і SARS CoV два. Це вражаючий результат, який демонструє потенціал цього підходу. Ключова думка – універсальний противірусний препарат здатний швидко реагувати на нові загрози, скорочуючи час між появою нового вірусу і доступністю ефективного лікування. В умовах стрімко мінливого світу, де нові віруси з'являються з лякаючою регулярністю, ця швидкість реакції має величезне значення. Традиційні методи розробки ліків вимагають багато часу і ресурсів, і часто не встигають за темпами еволюції вірусів. Універсальний противірусний препарат, здатний швидко адаптуватися до нових загроз, може стати життєво важливим інструментом у боротьбі з майбутніми пандеміями. Від лабораторних досліджень до клінічної практики, виклики та перспективи. Незважаючи на багатообіцяючі результати, ще довгий шлях від лабораторних досліджень до клінічної практики. Як справедливо зазначив біохімік Вільям Віємлі, необхідно провести значну роботу з оптимізації ефективності та діапазону дії розроблених молекул. Один з найсерйозніших викликів – це стійкість вірусів. Віруси мають дивовижну здатність мутувати і адаптуватися до нових умов, і цілком ймовірно, що вони з часом набудуть стійкість до розроблених препаратів. Тому вкрай важливо розробляти стратегії, спрямовані на запобігання або уповільнення розвитку стійкості. Можливо, це вимагатиме поєднання декількох препаратів або розробки нових поколінь ліків, здатних обійти механізми стійкості. Крім того, необхідно ретельно вивчити безпеку і побічні ефекти розроблених препаратів. Як і будь-які ліки, універсальний противірусний препарат може викликати небажані реакції. Тому вкрай важливо провести великі клінічні випробування, щоб переконатися в його безпеці та ефективності. Моя особиста перспектива – надія на майбутнє. Я пам'ятаю паніку та невизначеність, які охопили світ під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Я бачив, як лікарні переповнені, як люди втрачають близьких, як економіка руйнується. Цей досвід назавжди залишиться зі мною. Тому я з особливим інтересом стежу за розвитком досліджень в області універсальних противірусних препаратів. Я вірю, що це не просто науковий прорив, це надія на майбутнє. Надія на те, що ми зможемо бути краще підготовлені до майбутніх пандемій, що ми зможемо захистити себе і своїх близьких від нових загроз, що ми зможемо побудувати більш стійкий і безпечний світ.
Нові напрямки – ем ер ен ка та противірусні білки. Цікаво, що паралельно з дослідженнями, присвяченими енгліканам, вчені з Колумбійського університету також повідомили про створення противірусного препарату широкого спектру дії, що використовує ем ер ен ка. Цей підхід, який змушує клітини хазяїни виробляти білки з противірусними властивостями, відкриває абсолютно нову сферу застосування противірусних препаратів. Можливо, майбутнє противірусної терапії полягає в комбінації різних підходів, використання молекул, що блокують взаємодію вірусу з клітиною хазяїном, в поєднанні з препаратами, що стимулюють імунну систему і виробляють противірусні білки. Висновок – інвестиції в майбутнє. Дослідження в області універсальних противірусних препаратів – це інвестиції в майбутнє. Це інвестиції у здоров'я, безпеку та стійкість нашого світу. Незважаючи на виклики та невизначеності, потенційні вигоди настільки великі, що виправдовують усі зусилля. Я сподіваюся, що наукове співтовариство продовжить активно працювати над цією проблемою, а уряди і приватні інвестори нададуть необхідну підтримку. Разом ми зможемо створити більш безпечний і стійкий світ, здатний протистояти майбутнім пандеміям. І, можливо, одного разу ми зможемо сказати, що цукор, з усіх речей, зіграв ключову роль у перемозі над вірусами.